Вас вітає передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях поет, прозаїк, драматург Василь Карп'юк, автор збірки «Мотлох», поетичної книги «Брустури» та низки публікацій, лауреат літературних премій. Вітаю вас, Василю.
Вітаю вас.
Тільки почала передачу, а вже наговорила про вас скільки багато, і це ще не все. Давайте повернемося до витоків з того моменту, коли ви прийшли у літературу.
Ну, це сталося в глибокому, а може не дуже глибокому, але дитинстві. Було мені одинадцять років і відлітали журавлі. Ну, власне, почалося з фіксації цього процесу, цієї події. І з того часу пишу, в різні часи більше, менше, але пишуться вірші, десь в класі одинадцятому почалася писати проза. Ну і отак йде далі досі, дотепер.
Ви прийшли до цього самі і зараз пишете тільки тому, що натхненні вищими силами, чи все ж таки є у вас літературні наставники, з якими ви радитеся, спілкуєтеся, зустрічаєтеся?
Ну, почалося все, сам почав, самого зацікавило і почав писати. Ну, а згодом, відповідно, логічно, що автор, який пише, молодий, шукає людину, якій би показати, почути думку, ну і, власне, якось удосконалюватися після почутої думки. Ну і з, так сталося, кілька є таких, умовно кажучи, наставників, людей, письменників, які багато чому мені допомогли і в буквальному виданні книг, і в великою мірою в порадах, як я, власне, зараз пишу. Ну, зокрема, це поет Василь Герасим'юк, це прозаїк Степан Процюк і це поетеса Галина Петросаняк. Студія «Нобель», якою вона керує і відвідує вже років шість чи сім. Ну і там, там так само дуже багато навчився. Ну і так само можна ще багато-багато людей на, називати, спілкування з якими мені завжди багато додає розуміння поезії, розуміння, як писати, а як не писати.
Поет – це така людина, яка всюди суща, адже думку не можна вбрати в рамку. Та все ж таки, де сьогодні молодий письменник в Івано-Франківську може себе знайти і в яких колах обертаєтеся особисто ви? Я маю на увазі літературних колах, мистецьких.
Ні, ну зараз достатньо серед молодого покоління стало популярним писати вірші і цікавим. Бо з'явилося таке явище, яке називається літературний слем.
І це можливість не лише писати вірші, десь їх публікувати в газетах районних чи десь на сайтах, а це можливість виступати з віршами. Збирається достатньо багато публіки, достатньо багато авторів, і суть цих заходів в тому, щоб прочитати якомога більш ефектно. Ну, біда цього, можливо, в тому, що більший акцент якраз не на змісту тексту, а на експресії виконання. Під час виконання, там, не знаю, і танцювати можна, і на голову ставати. Головне, щоб глядачів це вразило. Відповідно, глядачі голосують, і такі умовні конкурси відбуваються, і цього є дуже багато, дуже поширено по всій Україні, і у Франківську, зокрема, це так само є.
Хочеться тоді запитати і конкретизувати. Ви самі сказали, що зміст не дуже зберігається, тільки щоб було видовище. Ну, але все ж таки літературний рівень повинен зберігатися. Що ви можете сказати як письменник, котрий уже є практиком, про саме літературний рівень тих творів і тих заходів, про які ви щойно розповіли?
Літературний рівень невисокий, але в цьому особливої біди немає. Більшість людей захоплюються цим, тому що можна виступити, поспілкуватися в якомусь такому веселому мистецькому товаристві, і їм цього достатньо. Зовсім невелика кількість продовжить далі писати і в більш дорослому, зрілому віці, але разом з тим ці молоді автори, як мінімум, так само читають книжки. І коли вони читають, накопичується якийсь інтелект, вони ходять на зустрічі, відвідують з іншими старшими письменниками. І потрапивши в цю таку мовну течію, людина починає розвиватися, ну, набагато більше, набагато ширше. Можливо, навіть випадково вона з якимось анекдотом прийшла на такий вечір, щоб прочитати і пожартувати. Але знайомиться зі подібними собі і через це починає вливатися в більш ширші такі ріки літератури.
Я знаю, що ви виступаєте організатором і учасником багатьох мистецьких заходів, зокрема літературних презентацій, фестивалів, і організований в Івано-Франківську такий фестиваль, як імені Тараса Мельничука. Багато моїх краян і ваших також, адже ми сусідні райони, Надвірнянський, Косівський, вважає цього чоловіка насправді дуже великим. Чи для себе, чи в літературних колах. Що собою представляє той фестиваль, який ви організували?
Фестиваль називається «Покрова» імені Тараса Мельничука. Він почався з дві тисячі дев'ятого року. Власне, я тоді організовував вечір пам'яті його, і один з земляків Мельничука, журналіст Дмитро Корищук, який теж виступав на вечорі, ділився спогадами, якось висловив ідею, що було б непогано організувати конкурс імені Мельничука для молодих авторів, якось в цьому ключі. Ну, це було в серпні. Я подумав, що не варто довго чекати, я якраз тоді лише півроку прожив в Івано-Франківську, працюючи на радіо, і був повен таких якихось ентузіастичних ідей все робити і одразу. І вже на Покрову відбувся перший фестиваль. Це відбуваються літературні читання, зустрічі з письменниками.
Географія достатньо широка. І з Києва, і зі Львова, і з Рівного, і з Вінниці, і з Закарпаття приїжджають автори. Але так само в особливість в тому, що ще й багато, власне, з нашої області письменників беруть участь, які кожен з них живе у своєму районі, можливо, десь їх запрошують на зустрічі в школах місцевих, але вони не мають можливості, можливо, фізичної, так само, скажімо, виступити у Львові на форумі видавців чи на якихось київських фестивалях. І це якось дуже локально відбувається. Натомість цей фестиваль дозволяє виступити літераторам з районів нашої області разом з лауреатами там Шевченківської премії, які були і Петро Мідянка, і Василь Герасим'юк, і відомий поет Олег Лишега, і інші автори, які відвідують фестиваль з інших міст. І вони в одному контексті спілкуються, спільні вечори для них влаштовуємо, і побачити, як це виглядає. І авторам цим цікаво поспілкуватися з тими, що трохи далі бувають і більше бачать. І їм цікаво, і авторам з інших міст, відчути цю первинність, яка, власне, зберігається у місцевих письменників.
А як зачасто відбувається цей захід?
Ну, фестиваль відбувається раз на рік на Покрову. І, власне, цього року планується п'ятий фестиваль. Тож вже принагідно запрошую.
Це відбувається читання тільки власних віршів, чи ще якісь спогади, фільми про Тараса Мельничука, читається його поезія?
Завжди по-різному, кожен раз знаходимо якісь матеріали архівні, чи звучить його голос. Нещодавно було знайдено відеоплівку, де в дев'яностих роках, якраз коли Мельничук одержав Шевченківську премію, він перебував тоді в Ірпіні біля Києва, і там зазнято десь майже двогодинне відео, де він спілкувався з іншими письменниками. Там і Роман Андріяшик, і Василь Шкляр, і Євген Пашковський. Умовно кажучи, це був його вечір творчий, але з іншого боку, це була така умов, спільна трапеза. І під час неї Мельничук читав ці вірші, і це відео зафіксоване. Крім того, знайшлося ще одне відео, виступ Мельничука на врученні йому Шевченківської премії. І як там показується, як він це почав, зі слів «встати, суд йде», і далі розповідав про свої пригоди, умовно кажучи, у в'язницях і переслідування радянської влади.
Так як я вас уже на початку передачі представила, що ви є письменником, тож я вас запрошую до літературного читання. Ми робимо такий маленький ліричний відступ і надаємо вам слово як поетові.
Дякую. Ну, то почитаю кілька віршів. До фестивалю вийшов альманах, куди увійшли автори, які брали участь у фестивалі за ці роки. Ну і прочитаю одного або два вірші з цієї книжки.
Я перестав боятися співати. Моя співанка ллється, як вода, котру устами хочеш цілувати, у спеку, як цілує молода, коли вже можна, бо вже із церкви. Зриває вельон спраглий молодий і труться, наче яблуко на терці, аби лиш рано дідя не будив. А я сиджу з колегами у буді, де стіл весільний вкритий чим не хоч, і посуд порожнять голодні люди, півлітру з-під брезенту потороч сягає, без закуски розпиває. Закуску діставати не резон, а нарід за столом уже співає, то на весілля рушився сезон. Я перестав боятися співати, горілка в горло ллється, як вода. Женися, хлопче, говорила мати, та вже моя віддалась молода. І ще один вірш, який називається «Про чоловіка з хрестом». Несе чоловік на спині хреста, несе і мовчить, бо ж має бути смиренним. І хрест на спині мовчить, ніц йому не говорить, мов би чужі. Та що буде говорити? Не дуже говіркий вдався. Пройшли багато стежин, пеклися під сонцем і мокли під дощем, плавали у річці й грілися на теплому піску, грілися на кахляних печах і у приміських вокзалах. Аж почорнів хрест і зістарився. Як і чоловік, зрештою. Та що чоловік? Він же людина. Та що чоловік, він же естет і не може ходити з таким старим хрестом. Коли назбирав трохи грошей, то купив зеленої фарби, аби нею покрити хреста, щоб був на весну схожий і на траву зелену. Зійшов на узбіччя, прихилив хреста до стовпа придорожнього і сам прихилився трохи перепочити, аж задрімав. А хрест за той час пустив коріння і зазеленів листям, що й фарби не треба, лиш ніяк не рушити його з місця. А самого теж не лишить, бо де таке чувано. Мусив під хрестом лягати.
Відомо, що ви, крім того, що пишете поезію і прозу, а ще є у вас і драматичні твори. Чи не думали ви склепати якийсь молодіжний театр, аби поставити ваші твори на сцені? Чи, може, вам уже були такі пропозиції?
Ну, якось була ідея, власне, зібрати, умовно кажучи, театр, але театр все-таки серйозна річ. І можна на аматорському рівні організовувати якісь вечори літературні, але щоб ставити драматичні твори, треба відповідних професійних людей. Тому я чекаю кращих часів, коли запропонують чи візьмуть мої твори до постановки, або кращих часів, коли я напишу такі твори, які будуть варті для постановки.
Ви радіожурналіст, чи подобається вам ваша робота і чи любите ви її, і що вас вражає у вашій праці?
Ну, безсумнівно, це завжди дуже цікаво, спілкування з багатьма людьми, можливість відвідувати різні міста, місця, і це дуже гарно. Крім того, завдяки радіо маю завжди з собою диктофон і, користуючись ним, фіксую дуже багато розмов з різними письменниками і просто цікавими людьми, які згодом десь будуть використані, можливо, і в художніх творах, ну і, звісно, і в радіопрограмах.
Ви філолог за фахом?
Так, я філолог. В Франківську, в Прикарпатському вчився, правда, заочно, тому філолог такий собі посередній, ну але як є.
Тоді дозвольте провокаційне запитання. Якщо ви філолог, то у вашому дипломі пише «вчитель української мови і літератури». Якщо точніше, то викладач української мови і літератури. А чому ви не стали вчителем?
Ну, якось не запропонували мені цієї посади. А на радіо запропонували, тому я на це відгукнувся. Але я все ще чекаю, коли запропонують посаду вчителя.
Тобто ви хочете стояти біля дошки і сидіти за вчительським столом?
Ні, ну я, звісно, іронізую. І, можливо, літературу ще міг би викладати, це було би цікаво. Ну, а українська мова то занадто така точна наука для мене, щоб всі ті правила вивчати і, власне, їх навчити відповідно дітей. Треба людини більш зосередженої.
Дозволю собі вставити ремарку, бо я філолог за фахом, але більше люблю мову, більше люблю те, що ви називаєте точною наукою.
Ну, це прекрасно. Ми могли б в одній школі працювати, ви б викладали українську мову, а я літературу.
Дякую. В вашій біографії вказано те, що ви є лауреатом кількох літературних премій. Що внесло нового у ваше життя оце преміювання?
Перша премія була імені Олеся Гончара, україно-німецька. Ну, там дали певну грошову винагороду, ну, що є добре для молодого автора. Тоді я ще вчився в університеті. І, крім того, це стало причиною моїх перших відвідин Києва. Того ж року став лауреатом видавництва «Гранослов» і «Смолоскип». Ну і «Смолоскипі» знову ж таки була невелика премія і видали книжку першу «Мотлох». Ну, а «Гранослов» так і зависло воно і досі нічого не чути. Але так, ці премії стали, ну, хорошими для мене, і крім того, це було якесь визнання. Коли потелефонували з премії Олеся Гончара і повідомили, власне, що я став лауреатом, я тоді був ще вдома в селі, з-за токарного верстату вийшов і тут думаю, от, <laughs> власне, якось визнали от там на такому рівні, бо я тут собі писав, комусь Франківську показував, але все це так було дуже відносно. А коли там вже відзначили, здалося, що подумали, що не все так може погано і треба далі продовжувати якось в цьому напрямку працювати.
Якби я була на вашому місці і чекала там відгуку про премію, першими моїми думками було б «це не може бути». Ви як подумали, коли вам подзвонили, що ви є лауреатом?
Ну, я подумав, що розумні члени журі. <laughs> Ну, я жартую. Звісно, трохи здивувався, але було дуже приємно, радісно.
Більша частина молоді креативна і модна. А що зараз читають молоді люди? Особисто ви якій літературі надаєте перевагу?
Трохи читаю різних книжок, які потраплять під руку в основному. Багато сучасної літератури. Робота на радіо зумовлює до того, щоб читати багато авторів, з якими записую програми, щоб знати, власне, контекст і для розмови і так далі. І це так якось випадає принагідно, але достатньо цікаво. І потім доводиться спілкуватися з авторами, треба їх щось по темі спитати. Ну, а крім того, от останнє з відкриттів, це такий данський письменник Петер Хьок, то от цю книжку можу порадити, як хтось кого зацікавить, то можете знайти, почитати.
Це модерна література чи все ж таки класика?
Ну, це сучасний автор, де-не-де його відносять, скажімо, у російській традиції до детективу, видають в детективних серіях, але окрім детективного сюжету, там ще є глибока якась філософська основа, і, скажімо, в самій Данії там зовсім в інші жанри його відносять. Це література сучасна, але це не є постмодерна література. Це література, очевидно, ну, якоюсь мірою модерна, але поза якимись конкретними стильовими особливостями. Вона достатньо лінійно написана, правильно, нема чогось такого заумного, умовно кажучи, що можна не зрозуміти і думати, що там автор несе.
У попередніх запитаннях йшла мова про радіожурналістику, ви говорили про роботу і зазначали, що вам життя підкидає цікавих людей, ви любите з такими людьми спілкуватися. От хто з ваших інтерв'юованих людей був для вас цікавий і залишив навіть, можна сказати, слід у вашому житті і у вашій душі?
Ну, от так випало минулого року в кінці нього серія розмов з Павлом Лавруком. Це ветеран дивізії Галичина, він сам із Загвіздя, з-під Франківська, йому вісімдесят вісім років. Більше двох тижнів він приходив щодня і записували розмови десь більше двохгодинні. Ну і з цього всього має бути десь гігантський цикл програм. Ну і крім того, я планую це все перевести як, умовно, художньо-публіцистична книжка. Це дуже цікава людина, плюс серія розмов з франківськими художниками покоління десь дев'яностих років, бо якраз з такої акції події, яка називалася «Імпреза», в дев'яностих почалося якесь відродження культури у Франківську і той самий станіславський феномен, про який говорять більше в літературі. Ну, в літературі більше говорять, тому що художник малює і більше мовчить, а літератор більше пише і розмовляє. Тому більше асоціюють з літературою, але, власне, живопис це почалося і теж планується з цього зробити серію інтерв'ю, які будуть теж окремою книжкою. Багато розмов записано з Олегом Лишегою, з Василем Герасим'юком, з іншими авторами. І ці, я їх, власне, не лише використовую для радіо, часом їх розшифровую для друкованих ЗМІ, публікуються вони, і, звісно, все це зберігається в архіві для майбутнього.
Чи вдавалося вам зустрічатися з такими іменитими письменниками, як, наприклад, Ліна Костенко, Марія Матіос чи Василь Шкляр, адже ви все ж таки в обласному центрі і у вас є більші можливості, ніж, припустимо, у нас, районних журналістів?
Ну, зустрічався з Василем Шклярем, власне, ще працюю над одною річчю, художній роман про Тараса Мельничука, і зустрічаюся з багатьма людьми, які знали його, які з ним спілкувалися. І так само була зустріч зі Шклярем, розпитував трохи його, ну, не в дев'яностих роках трохи спілкувалися, і він ділився своїми враженнями, спогадами. От. А з Ліною Костенко і Марією Матіос не перетинався.
Село Брустури Косівського району є вашою рідною домівкою, рідною землею. От приїжджаєте ви додому, чи зустрічають вас, рідного Василька, вже як знаменитість, чи все ж таки люди просто так ставляться до вас як до звичайного односельчанина? Ви відчуваєте якесь особливе ставлення ваших земляків у зв'язку з тим, що ви поет, прозаїк, драматург, радіожурналіст, така людина уже, ну, не сільська, а, скажімо, публічна, та й тим більше обласного рангу, бо ви зазначали, що там і проживаєте?
Ну, <clears throat> мабуть, нема справді такого аж, бо знають люди мене давно і весь час. Я, по суті, як собі думаю, я ніколи не виїжджав з Брустурів, я просто працюю у Франківську. Ну, а майже кожні вихідні їжджу додому і завжди перетинаюся з цими людьми. Ну, час від часу кажуть, що чули по радіо, їм це приємно <laughs> слухати, що от людина, яку знають, десь чути. Але такого якогось захоплення немає, ну, просто люди більшість не читали книг, бо в селі не так багато часу на читання і якогось потягу до цього теж якось не вироблено, що є, мабуть, не дуже добре, але, але так.
Ну, так як ви кажете, що часто їздите додому, чим займається сьогодні сільська молодь? Зокрема, ваші однокласники і ті діти, які є молодшого покоління, як вони проводять своє дозвілля і що би ви хотіли змінити в тому молодіжному середовищі, щоб воно таки тягнулося до прекрасного, чого не вистачає суто навіть вашому рідному селу?
Ну, не знаю, багато вчаться у різних містах, від Косова, починаючи Коломия, Франківськ, звісно, Чернівці, Львів, і різні міста, і небагато лишається молоді в селі. Ну, в будні працюють, у вихідні, не знаю, дискотека <laughs> відбувається в сільському клубі. То, то такі заняття. Ну, не знаю, можливо, можна було би якийсь спортивний центр відкрити, щоб там займалися Чи баскетболом, чи тенісом настільним. В літній час то грають в футбол на площадці, так само і старші, і молодші. Та й ось такі справи.
Я собі дозволю поговорити з вами про таку тему. Може, ви мене підтримаєте, може, скажете своє бачення. Життя мені, так як журналістці, також підкидало різних людей із сіл, із міст. І от що я спостерегла. Старі люди, сільські, які, може, і не мали навіть тих, як ми кажемо, чотири кляси австрійської школи, вони дуже мудрі від життя, чи від Бога, чи від своїх батьків. А от молодь, сучасне покоління, воно має академії, воно має університети, інститути, вищі заклади, ну, нижчі трохи, нижчого рівня акредитації. Але чомусь люди, котрі є вже, скажімо, освічені і мали би мати ту мудрість, вони її не мають. Ну чому так складається, як на вашу думку?
Ну, їм ще для цього треба постаритись. Вони здобувають знання в навчальних закладах, а щоб здобути мудрість, очевидно, треба постаритись і стати мудрими. Ну, мій дідо, йому якраз нещодавно було вісімдесят п'ять років, він вчився чотири класи, але ну, по ньому можна проводити, скажімо, реєстр, перепис населення. І в моєму селі Брустури, і в сусідньому Шепіт, звідки він є родом, і мій тато звідти. Дід пам'ятає дати народження всіх односельчан і, власне, дати смерті тих, хто померли вже. І багато-багато таких деталей, знає події, що коли відбувалося. Ну, скажімо, у своєму віці так само пам'ятає табличку множення, знає добре, якісь польські, німецькі слова пригадує з тих давніх-давніх часів.
Ну а от ми іноді навіть не знаємо, коли наші сусіди найближче народилися. Ну чого так складається?
Ні, ну просто тоді було більше часу, і люди жили спокійніше, і треба було чимось цікавитись, і вони цікавилися цим, це фіксували. Ну а зараз, коли дуже все насичено, напружено, то не встигається для фіксації, і такі перенасичення інформації не дозволяє зафіксувати найменш важ-, найбільш важливу інформацію. Її багато є, пролітає через людську свідомість, і дуже мало залишається в свідомості через те, що її так багато проноситься.
Ох, як це помітно, що ви працюєте журналістом, бо ви вже е, нахапалися, як то кажуть, різних мудрих порад, настанов від е, людей. Так як в нас літературна передача, я вас запрошую далі прочитати ваші твори.
Прочитаю одного вірша з антології, яка вийшла нещодавно нашої літературної студії. Тут війшло десь чотирнадцять авторів, які відвідують. І тут так само, власне, поміщені і мої твори, і вірш присвячений дідові Василеві, про якого я щойно згадував.
Дощ перетворюється на сніг, лишає слід на бруківці. Лишаю на ньому слід. Дерева білі, пухнасті, як вівці. Ми пастушимо, я і дід. Дід вже вдома слухає радіо. Я не вдома, тож невідь де. Сніг не спиняється, рівно йде. Це в нього великі мандри. У мене блукання, чи хтось знайде? Діду, агов, я втік ненавмисне, то вівці розбіглися, я за ними. Так починаються справжні зими, холодні зими актриси. Так з'являються перші рими. І коли вівці вертають самі, і ви, діду, стрижете їх шерсть, маючи в гадці, а чи не вмер, то знайте, пасу дерева в зимі, і доказом є мій слід.
Що би ви хотіли на завершення нашої передачі побажати своїм читачам?
Ну, логічно, що побажання для читачів буде читати. Ну, а так само жити спокійно, не поспішати, знати, що попереду ще одне життя, до якого ми тепер готуємося. Тому на це зважати так само. Ну і все буде добре.
Дякую вам за читання, за розмову, за участь у нашій передачі. Хай у вас усе буде гаразд і творчих вам успіхів!
Дякую, було приємно поспілкуватися.
Шановні глядачі, впродовж двадцяти п'яти хвилин із вами була ведуча Світлана Гаєвська і її гість Василь Карп'юк. Дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.